Мира на минуту встаньте. Слушайте, слушайте, гудит со всех сторон. Это раздается в Бухенвальде. Колокольный звон.
Несуть дзвони над землею свій печальний реквієм. Плачуть за мільйонами невинно убієнних душ, не дають спокою живим, тривожать їхні серця і пам'ять своєю історією. В'язні таборів смерті – невід'ємна, страшна сторінка цієї історії. Пам'яті жертв нацистських концтаборів присвячується.
шістдесят п'ять років уже відділяють нас від Другої світової. Проте в пам'яті людства не зникають страхітливі злочини нацистів. Не можна без болю згадувати про звірства фашистів, які замордували, розстріляли, задушили в газових камерах мільйони людей.
Освенцім, Бухенвальд, Дахау, Майданек, Аушвіц, Равенсбрюк, Собібор, Треблінка. Їх було багато на окупованих територіях Європи, приблизно п'ять тисяч концентраційних таборів, створених нацистами. Загальне число загиблих у них перевищувало шість мільйонів.
Майданек в часи Другої світової війни – німецький винищувальний табір смерті на території Польщі, приблизно за чотири кілометри від центру міста Люблін. За офіційними даними, через Майданек пройшло близько трьохсот тисяч в'язнів з двадцяти шести держав. Значну кількість складали українці, росіяни та білоруси, головним чином радянські військовополонені. В таборі було вбито вісімдесят тисяч людей. У момент заснування Майданек було розраховано на п'ятдесят тисяч в'язнів. На початку тисяча дев'ятсот сорок другого року розширена вмістимість табору виросла у п'ять разів. Табір мав дев'ять філіалів і декілька власних виробництв. Винищення людей проводилося з квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року з використанням газу «Циклон-Б». Майданек – один з двох таборів смерті Третього рейху, де використовувався цей газ. М, Крематорій було запущено у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього.
Люди мира, на минуту встаньте. Слушайте, слушайте, гудит со всех сторон. Это раздалось несветло, вместо музыки праведная кровь. Это жертвы.